Привіт! Мене звати Боголюб Анна Павлівна. Я студентка другого курсу спеціальності психологія, і я хочу представити вам свій тренінг «Я бренд. Як зрозуміти себе та свої сильні сторони». Цей тренінг створено для людей, які хочуть краще зрозуміти себе, знайти свої сильні сторони та навчитися себе презентувати у світі. У сучасному суспільстві усвідомлення власної унікальності – це ключ до розвитку, комунікації, вибору кар'єри і впевненості в собі. На тренінгу ми дослідимо, що таке особистісний бренд і як він формується. Проведемо вправи на самопізнання, самооцінку та зворотній зв'язок. Створимо креативні особисті логотипи. І навчимося презентувати себе так, щоб це було природно, яскраво та по-своєму. Це не просто тренінг, це подорож до себе. Ми працюватимемо у форматі діалогу, творчих вправ та рефлексії. І найголовніше – це практичний досвід, а не просто теорія. Тренінг буде тривати 1,5 години, може проводитися як і онлайн, так і офлайн, з урахуванням потреб учасників. Отже, якщо тобі цікаво розвиватися, впевнено говорити про себе та й просто розібратися в собі, запрошую тебе на мій тренінг.